Привіт! Сьогодні наша історія має назву «Де небо зустрічається із землею». Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина. Галатів четвертий розділ, четвертий вірш. Тату, а небо може зустрітися із землею? Запитав Микола. Може. Люди назвали місце, де небо зустрічається із землею або водою, назвали горизонт, відповів тато. А як побачити горизонт? Запитав хлопчик. Для цього потрібно сісти в корабель або вийти у чисте поле. Саме там добре видима лінія горизонту. В місті ми горизонт не побачимо. Від нас його закривають будинки і різноманітні будівлі, пояснив тато. Я зрозумів. Для того, щоб побачити горизонт, потрібно вийти на волю, зробив висновок хлопчик. Так, волі нам усім не вистачає, зітхнувши, сказав тато, а потім додав. Знаєш, синку, є один приклад зустрічі неба із землею. Це трапилось тоді, коли у світі народився Ісус Христос. Бог, який живе на небі, віддав землі найдорожче – свого сина. Таким чином Бог з'єднав небо і землю. Татусю, коли ми молимось, то також з'єднуємо землю із небом, додав Миколка. Правильно, синку, молитва – це зустріч неба із землею. А ще молитва – це свобода, сказав тато. Важливо, кожен день звертайтеся до Бога в молитві.